Нагадуємо, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. На Дніпропетровщині у розпалі жнива. Аграрії області розпочали збирати ранні зернові культури. Це озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь та горох. У полях кипить робота. Подробиці розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Ворожі обстріли та сигнали повітряних тривог – умови, за яких беззупинно працюють аграрії Дніпропетровщини. Вони сіють, плекають, турбуються та вирощують продукцію для всієї України. Посуха, недостатня кількість опадів, весняні заморозки. Ці примхи природи вплинули на кількість врожаю на теренах нашої області.
Фактично та посуха, яка була у двадцять четвертому році, вона триває ще. Не відновилось водний баланс в ґрунті і недостатньо випало опад і за зимовий, і за осінній період, і за весняний. Але, тим не менше, в різних господарствах ситуація різна. Є такі господарства, які збирають і доволі таки непоганий врожай, враховуючи таку ситуацію. Це десь на рівні чотирьох-п'яти тонн, а є такі, які збирають дуже низький врожай, особливо це на півдні. Також у нас спостерігалась дуже прохолодна весна, були приморозки доволі таки сильні, місцями було до мінус дев'яти, мінус семи, мінус дев'яти. Деякі культури були пошкоджені, в тому числі і озима пшениця, і ячмінь. На сьогоднішній день, от за статистикою, у нас середня врожайність по області пшениці двадцять чотири центнери з гектара, а ячменю дев'ятнадцять. Горох взагалі збираємо, на жаль, десять центнерів з гектара. Ну, це тільки початок, може цифри ще покращаться.
Особливо від ворожих атак потерпає південь нашої області. Ворог скеровує удари на сільськогосподарські підприємства і поля.
На жаль, фронт він близько підходить до нашої області, і часто буває таке, що навіть є небезпека ураження цих полів, значить, а враховуючи те, що пшениця вона дуже горить добре, і є вже поля такі, які згоріли. Ну, сподіваємося, що встигнемо врожай убрати, і таких значних не буде втрат у нас.
Природа внесла свої корективи. Через посуху та весняні заморозки посів деяких культур довелося зменшити. Значну територію сільськогосподарських угідь та полів засіяно зерновими культурами. Водночас збільшено кількість засіяних гектарів соняшником.
Зернових культур засіяно вісімсот шістдесят п'ять десь, це по попереднім даним, вони можуть мінятися ще. Зернових культур понад вісімсот тисяч це соняшник. Ну, кукурузи в минулому році було сто шістдесят дев'ять тисяч гектарів, в цьому році ще менше посіяли, тому що в минулому році ми спостерігали через цю посуху дуже низький врожай і Зараз я не можу сказати цю цифру, але небагато посіяли. Також зменшились посіви і ріпаку, дуже багато загинуло ріпака через особливості осінньо-зимового періоду.
Дніпропетровщина завжди мала сильний аграрний сектор. Попри підступність ворога та примхи природи, область забезпечена всім необхідним.
Нам, в принципі, області точно вистачить, тому що ми з надлишком виробляємо завжди. Саме для забезпечення області вистачить. Навіть щось ми, я думаю, що експортуємо якусь кількість.
За час війни українські аграрії довели, вони готові невпинно працювати, незважаючи на виклики війни. Аграрний сектор не тільки забезпечує українців хлібом і іншою продукцією, а й наповнює державний бюджет.
Ми дуже важкі роки, значить, пережили, це двадцять другий, двадцять третій і початок двадцять четвертого, тому що в двадцять першому році був дуже великий врожай, ми його не встигли вивезти і вивозили його практично два роки через це. І ціна була не дуже така сприйнятлива, і логістика, потрібно було опановувати нові шляхи. Ну, тим не менше, вже на сьогоднішній день це все устатковано, і ціна, вона вже не впливає так на розвиток саме рослинницької галузі, і, ну, позитивно, скажімо так, впливає, тому що в минулому році ми начебто менше її продали, але загалом доход був навіть більший, ніж в двадцять третьому році, враховуючи те, що ціни були зовсім інші.
На Дніпропетровщині планують завершити жнива до кінця липня, а вже у серпні розпочнеться посівна кампанія. Робота для хліборобів не зупиняється ні на мить. Аграрії роблять все необхідне, аби забезпечити продовольчу безпеку Дніпропетровщини і України. Олексій Доніченко, Данило Скрипник. Новини Д один.